Впродовж життя людина пізнає світ, глибше пізнає властивості та риси предметів та явищ. Саме тому виникає потреба висловити думку про усе це часом у різних фарбах. Тож, як це зробити без тавтології? Мова про синоніми сьогодні. Вітаю! Дощ іде чи падає? Мабуть, не здивую вас, якщо скажу, що дощ іде, випадає, падає, сипле, лє, накрапає, валить, періщить, січе, сипе, йде стіною, дзюркоче, крапає, пищить, шурує, полоще, сіється, мжичить, моросить, мрячить, гимзить, цяпає, мигичить, крапотить, дріботить. А до слова «говорити» можна дібрати ще понад сотню синонімів. Тож синоніми – це слова, що звучать по-різному, але мають спільне основне лексичне значення. Водночас синоніми обов'язково чимось різняться між собою – відтінками значень, емоційним забарвленням, експресивністю, стилем, різною активністю у мові, здатністю сполучатись з іншими словами. Про усі ці тонкощі далі. Синоніми допомагають розфарбувати нашу мову. От, наприклад, слово «коричневий» сполучається майже з усіма іменниками. Наприклад, шарф, стіна, наплічник. Каштановий може бути колір волосся і масть коня. Гнідий – лише масть коня, а карий – так кажемо про очі. Бронзовою може бути медаль і засмага, шоколадний буває і торт і засмага. Синоніми складають синонімічний ряд, згрупований навколо головного стрижневого слова, який виражає основне лексичне значення. Виражаються вони однією частиною мови. Синоніміка збагачується також словами іншомовного походження, наприклад, кавер – переспів, голкіпер – воротар, окей – гаразд, авангардний – передовий, симптом – ознака, пресинг – тиск. Такі пари називають ще абсолютними синонімами. Слова в них відрізняються хіба сферою вживання. Наприклад, чинник характерний для побуту, а фактор для науки, документів. Стилістичні синоніми обмежені тією чи іншою сферою вживання, належать до різних стилів мовлення. Вони мають у своєму значенні вказівку на позитивну або негативну оцінку предмета, явища, ознаки, дії тощо. Наприклад, гордовитий, чванливий, чванькуватий, бундючний. Семантичні синоніми, які ще називають понятійними, позначаючи один і той же предмет, відрізняються певними елементами своїх значень, що зумовлено різною мотивацією цих назв, різна кількість, якість та інтенсивність ознаки, наприклад, хуртовина, завірюха, заметіль, хуга. Семантичні синоніми не мають емоційного забарвлення. Семантико-стилістичні синоніми відрізняються один від одного як значенням, так і експресивним забарвленням. Наприклад, пити, хлистати, товстіти, повніти, поправлятися.
Синонімічні ряди зростають і внаслідок розвитку багатозначності. Наприклад, можемо сказати «гострий», коли йдеться про лезо, гострий – про дошкульний, уїдливий, гострий – чіпкий, уважний, проникливий погляд. Також гострий – гостроязикий, дотепний, або гострий про напружений драматичний момент. І гострий, якщо йдеться про шпилясті скелі. На основі синонімії ґрунтуються такі стилістичні явища, як перефраза та евфемізм. Перефраза – це описовий зворот мови, за допомогою якого передається зміст іншого слова не прямо, а через характерні ознаки. Наприклад, Іван Франко – український каменяр, ріки – водні артерії, Одеса – південна Пальміра та Фінляндія – країна тисячі озер. Ефемізм – слово або вислів, що пом'якшує або завуальовує зміст сказаного. Вони виступають замінниками грубих, непристойних зворотів, вживаються з почуття страху чи сорому. Наприклад, розстріл – найвища міра покарання, припудрити носик, сходити в туалет. Однак, чи можуть синонімами бути не лише слова, а цілі речення чи навіть фразеологізми? Про це дізнаємось далі у програмі. Синоніми потрібні мові не лише для милозвучності, уникнення тавтології чи хизування великим словниковим запасом. Часом вони рятують фахівців, які щодня спілкуються та працюють з великою кількістю людей. Тож, аби розтлумачити професійну термінологію, часто доводиться вдаватись до пошуків необхідних синонімів. Так робить і героїня нашого наступного сюжету – Марія Талалай. Адвокатка, веде фаховий блог, розповідає, що мова чи не найважливіший інструмент у її роботі.
Я буду відвертою, спеціальних курсів якихось по українській мові я не проходжу. Звичайно, що ми слідкуємо за правилами правопису того чи іншого, зі змінами, доповненнями, які є останнім часом навіть відбувалися, тому що юрист, адвокат, він має писати грамотно. А в основному ми користуємося нашою законодавчою базою, кодексами, судовою практикою. Є необхідність писати грамотно, правильно, без помилок, звичайно ж, тому тексти вичитуються, редагуються. Загуглювати в плані написання якихось слів, я такого, чесно скажу, не пам'ятаю. Ось, можливо, тому що я знаю українську мову на достатньому рівні, щоб це сформувати якесь речення, ще щось подібне. Але мова в моїй професійній такій діяльності, вона також має велике значення. Мені важливо, коли зі мною колеги мої чи там будь-хто в роботі, навіть клієнти, скажу відверто, спілкуються українською. Мені зараз некомфортно чути російську. Це буває досить часто, коли телефоную, наприклад, до суду В Харкові або ж десь в Києві. Ну, в Києві вже не так часто. От раніше Харків, Одеса, там було не «Алло, я вас слухаю», а так «слушаю». Знаєте, ну, якось було відчуття, що я розуміла, куди я телефоную, і що там більше російської, але все ж оце от альо, воно не до душі. Ось мовою викладаються всі документи, національною, безумовно, спілкуюся також національною. А якщо говорити про те, що потрібно загуглити, то я скажу, що для своїх клієнтів, напевно, я той самий Google, тому що коли приходять люди і розповідають свою історію, то вони розповідають її це, ну, так би мовити, простими нашими словами. Коли я це говорю в суді, до прикладу, висловлюю позицію, це вже буде юридична термінологія. Так само, до прикладу, якби я сказала людині, наведу приклад, що пропущено строк позовної давності, то оцей от строк позовної давності, це з однієї сторони здається таке в нашій юридичній спільноті, що це саме простіше, що може бути. Разом з тим людина не розуміє. А якщо я скажу, що на вчинення тієї чи іншої дії там є строк в 1 рік чи в 3 роки, то так людина зрозуміє. Робота адвоката – це, в принципі, постійне спілкування, тому що коли я не говорю, то я пишу якісь документи. І так само вільне володіння мовою – це не просто володіння мовою, це володіння і тоном, і інтонацією, тому що десь потрібно наголосити, десь потрібно підкреслити, якщо це в документі, виділити курсив жирним чи ще якось по-іншому. До людини так само необхідно знайти кожної підхід. Мова – це дуже важливо і, на превеликий жаль, сьогодні залишається велика частина людей, які спілкуються російською. Я не засуджую нікого, але відверто скажу, я цього не розумію. Не з тієї позиції, що вона там якась не мелодійна, не гарна чи ще щось. Це мова, але мова окупанта, мова людей, нації, яка сьогодні прийшла на нашу країну, через яку проливається надзвичайно багато крові, і тому спілкуватися російською в межах нашої держави – це неправильно. Мова надзвичайно важливий інструмент, тому що саме вона допомагає відстояти свою позицію, так, і написати, що тобі потрібно, сказати, що тут важливо, тому що, звичайно, в професії юриста головне – це доказова база, скажімо так, да? Але як її подати, ми вже знову ж таки звертаємось до мови.
Що може шелестіти? Лише листочки на деревах? А до прикладу, горіти – тільки багаття? Більше про розмаїття та багатозначність синонімів далі.
Ми можемо говорити, розмовляти, казати, мовити, а можемо белькотіти, харамаркати, теревені правити, ляси точити, <laughs> будь-що. Причому кожні синонімічні такі от групки утворюють свого роду поля, і ці поля мають свої ряди, синонімічні ряди. Скажімо, слово горіти. Горіти, палати, як вогнище, горіти, червоніти, горіти, паленіти від сорому, горіти коханням, пломеніти коханням. Тобто теж це синонімічні, але різні синонімічні ряди з різними відтінками значень. Ще один цікавий досить вид синонімів є такі контекстуальні синоніми. Тобто слово означає щось таке незвичне тільки в контексті. Ну, наприклад, шелестіти, зашелестіти, прошелестіти. Це що? Що у нас шелестить? Листочки на деревах, ну, папір, коли книжку перегортаємо. А якщо прошелестіла самими губами чи там сухими губами, це ж промовила. От вам ще слово говорити, шелестіти. Але в контексті. Цікавий такий був один із оказіональних, мабуть, синонімів. Це ще в ті часи, коли всі активно дивилися і брали участь у обговоренні виступів у Верховній Раді. Так от один із спікерів каже, що я боюсь, щоб ми тут з вами не промікрофонили Україну, бо там кожен рвався до мікрофона. Вимкніть той мікрофон, вимкніть той мікрофон. А от я боюся, щоб ми не промікрофонили, тобто не проговорили замість того, щоб щось робити. Тобто синонімічне багатство – це велике поле слів, великий пласт мови. Причому синонімія не тільки лексична, ми можемо говорити і про синтаксичні конструкції. Сходить сонце, світає, розвидняється, розвиднілося. Різні типи речень, так? Префікси, наприклад, проти і анти, іншомовний і наш, так? Протиповітряний, антиповітряний, антивірусний, противірусний. Тут тільки префіксація синонімізується. Ну і навіть службові частини можуть бути синоніми. І, та в значенні і, та в значенні але теж синонімічні конструкції.
Тож, як бачимо, синонімами можуть бути і самостійні частини мови, іменники, прикметники, дієслова, і службові, і навіть цілі речення. Але ж як дібрати необхідний синонім у тій чи іншій ситуації? Передусім, у вас має працювати уява. Потрібно знаходити асоціації та розуміти контекст розмови, чи це офіційна промова, чи дружнє спілкування, яке емоційне забарвлення ви хочете надати тому, про що говорите, який сенс донести до співрозмовника.
Потренуватись у доборі синонімів можна знову ж таки за допомогою зовнішньої реклами. Наприклад, гуляючи містом, читайте вивіски та намагайтесь віднайти до назв найрізноманітніші синоніми за стилем, експресією та відтінками значень. А за допомогою тренажеру з правопису української мови можна дізнатись про найуживаніші помилки, ознайомитись із короткою теорією синонімії та навіть попрактикуватись у доборі відповідних слів. І, як завжди, користуйтесь словниками. От, наприклад, короткий словник синонімів української мови зібрав 4279 синонімічних рядів. Слово «завірюха» має близько 40 синонімів, а це означає, що протягом усієї зими можна описувати погоду щоразу новим словом. Була б лише завірюха за вікном. Ось так наявність в українській мові багатого синонімічного ряду ще раз доводить її розкішність та неповторність. Будьте неповторними і ви, поповнюйте свої словнички синонімами та спілкуйтесь рідною українською. Дякую, що дивились. Побачимось!